То Family Garden, як ідея перетворилася на успішний бізнес.
Доброго, Доброго дня всім. Мене чутно, я себе чую, значить мене чутно. Перше, що хотів сказати, перший раз на ОкАгро, взагалі в захваті від організації, від події, тому можна поплескати організаторам, тому що реально дуже класна подія. Я сьогодні буду розповідати про нішу, про ягідний бізнес, про експорт, про органіку, про нішу в ніші в ніші, скажімо так, але свого роду масштаб такий. Я трошки розкажу про те, хто ми такі. Ми Family Garden, тут написано сім років, сім років діяльності, ОкАгро зараз п'ять років, нам завтра вісім років, тому станом на сьогодні поки що ще сім. Ми є найбільшою органічною плантацією лохини в Європі на сто сімдесят два гектари. Ми сертифіковані за всіма міжнародними стандартами, які необхідні для успішного експорту в іноземний рітейл, і ми працюємо напряму з іноземним рітейлом. Наші клієнти – це європейські мережі супермаркетів в Німеччині, в Данії, в Швеції, в Норвегії, Фінляндії. Також ми працюємо з імпортерами, великими світовими в Іспанії, в Італії і маємо також в Німеччині, також маємо досить великий, досить велику, досить широку географію експорту до інших країн. Ми починали, я не знаю, чи багато людей знають, як вирощується лохина, але це кущ, який ви садите саджанець, за ним доглядаєте, і на нормальну врожайність ви виходите десь тільки на п'ятий, на шостий рік. Тобто, відповідно, коли ви починаєте займатися бізнесом, у вас немає таких об'ємів для експорту, і в свій час, поки в нас не було цих об'ємів, ми експортували і в Об'єднані Арабські Емірати, в Малайзію, в Сінгапур. Тобто це в мене просто на одній конференції було питання, що за прапор, це Нідерланди, тому що не всі поки що ще знають прапор країни-агресора з двома кольорами. Розкажу трошки про нашу сучасну історію. дві тисячі двадцять другий рік у нас почався з окупації. Ми знаходимося в селі Лужанка Вишгородського району Київської області. І відповідно двадцять четвертого лютого ми могли спостерігати, це наші камери відеоспостереження. Отам от справа знак, це заїзд до нас безпосередньо на плантацію. Вже двадцять четвертого лютого у нас рухалася техніка, та колона шістдесятикілометрова, яка стояла, вона стояла якраз у нас на трасі. І відповідно ми були окуповані з двадцять четвертого лютого по початок квітня, коли деокупувала Київщину. Ми втратили Співробітника від збройної агресії. Нам москалі нанесли досить багато шкоди, але, слава Богу, з точки зору матеріальної шкоди, це було щось, що можна було досить швидко відновити. Тобто нам знищили реально всю техніку, яка була на полі. І, е, але чомусь так сталося, слава Богу, що нам не чіпали рослини. Так як я пояснив, мінімум п'ять років для того, щоб вийти на нормальну врожайність. У нас якраз цим п'ятим роком мав бути дві тисячі двадцять другий рік. Якби у нас би поїздили там по нашим рослинам, то, звичайно, в принципі, ситуація була б набагато більш печальна. Так виглядала розібрана техніка. Іноземну техніку вивезли, по джі пі ес-трекерам вона була в Чечні. Білоруси розібрали. От, нам обійшлася ця агресія тільки в двадцять другому році прямими і непрямими збитками майже п'ятдесят мільйонів гривень по тому курсу. Незважаючи на це все, в дві тисячі двадцять другому році ми е, купуємо обладнання, про яке ми домовилися і проплатили за два місяці до початку повномасштабного вторгнення, по е, фасуванню, по сортуванню і по пакуванню безпосередньо лохини, для того, щоб вийти і працювати, не продавати ягоду насипом, а продавати ягоду безпосередньо в рітейлі. Відповідно, так виглядало вже в дві тисячі двадцять другому році. Це два місяці, три місяці після окупації ми запустили нову лінію, ми відновилися, ми провели всі ті операції на полі, які ми мали провести, і ми почали експортувати наш сезон з кінця червня до початку вересня. Тобто тут перед нами це Фінляндія, зверху це Данія, це ягода насипом, тобто вже в двадцять другому році ми почали працювати на повну силу. Завдяки, по-перше, вірі в український рух зі сторони імпортерів і європейських мереж, які казали, що хлопці, у вас же взагалі війна, а як ви взагалі щось можете експортувати? І тут важливим елементом є те, що наш shelf life, тобто строк придатності нашої продукції, органічної лохини, свіжої, ми не працюємо на замороженому ринку, він складає до двох тижнів. За ці два тижні ягоду потрібно зібрати, і її мають з'їсти вже десь, умовно, в Фінляндії.